У Києві відкрився шикарний та унікальний парк ілюмінацій. І родзинка є золоте пшеничне ілюміноване поле. Як тільки починає темніти, воно занурює нас у магічне сяйво. Два гарних поля, все осяяне маленькими колосочками з маленьких ліхтариків. Це парк ілюмінаріум, знаходиться на В Д Н Г. Парк об'єднують ілюміновані тунелі та арки. Вхід оплачується окремо: для дорослих двісті п'ятдесят, для дітей сто п'ятдесят. Казкові герої створені персонажі з використанням L E D підсвітки. На території є місця, де можна погрітись та перекусити. Кава, чай, глінтвейн, трошки поїсти, вафлі. Загалом для створення парку використано понад п'ятдесят ілюмінованих скульптур до семи метрів заввишки. Також для дітей тут проходять квести, вони оплачуються окремо. Парк буде працювати щодня до вісімнадцятого лютого включно, з п'ятнадцятої до двадцяти двох нуль нуль. Хочу нагадати, що сам перед цей парк створено для дітей. І його часто відвідують діти військових, яким ми вдячні за наш захист. Це парк не є державним, а комерційна ініціатива, що приносить кошти в наш держбюджет. Бажаю всім трошки насолодитись казкою хоч на мить.